Моє реле напруги під зелений тариф. Встановив я його прямо біля інвертора. Ну, звісно ж, на вхід інвертора. Реле напруги Зубр. Ну, звісно, воно ж печатане, пломбоване. Виставлені всі параметри. Це мій комутаційний щиток. Ну, тут все як обично. Вхід на інвертор, захист мережі. Ще один зубр тут уже з параметрами, які показує напругу, ампераж і нагрузку. Це на інвертор включення вхід-вихід, трьохпозиційний перемикач, щоб в разі чого перемкнути на мережу. Так, захист по сонцю. Ну і такий у мене прибор, який показує і напругу тут, і ампераж. Це все заказувалося з Аліекспреса. Отак от. Щас на зелений тариф віддає 2,08. Такі діла. Пасмурно.